Шановна міська громада, на сьогодні моїм розпорядженням була призначена позачергова сесія з питань уточнення бюджету міського і з питань повторного голосування по проекту рішення по заступнику з питань У Ж К Г Нестеренка. сьомого грудня позачергова сесія не відбулася, і я підписав нове розпорядження на тринадцяте. дев'ятого грудня я був запрошений головою мерів Асоціації міст України <clears throat> Кличком Віталієм Володимировичем в Київ. Але пізно ввечері, і за того, що почалась дуже серйозна ожеледиця, мені повідомили, що зустріч не відбудеться. І я не виїхав на Київ. В п'ятницю, десь близько десятої години, мені зателефонував секретар міської ради Сап'янов Юрій Олександрович. Повідомив, що проходить засідання бюджетної комісії, потім планується проведення позачергової сесії. Я в цей час був в Кременчузі, вирішував юридичні питання. Сказав, що я буду десь через півгодини, і я приїхав в сесійну залу. Були депутати, був кворум, <clears throat> і почалась процедура начебто проведення позачергової сесії. Я проінформував депутатів, присутніх в сесійній залі, що згідно закону про місцеве самоврядування сесію збирає міський голова. Розпочинає, веде і закриває сесію. Така процедура згідно закону про місцеве самоврядування. Сесія також може бути скликана на вимогу третини депутатів на протязі двох тижнів. І в випадку, якщо міський голова відмовляється або не може фізично скликати сесію, тоді за процедурою депутати можуть зробити це самі. <clears throat> Я повторюю, для, до, звертаюся до Світловодської міської громади. Сесія сьомого грудня не відбулася. Позачергова сесія. восьмого я підписав нове розпорядження, що наступна позачергова сесія повинна відбутись тринадцятого. І коли почалась процедура проведення сесії, я проінформував депутатів, що ми почали з порушення закону. І ми все глибше і глибше почали занурюватись в ситуацію, коли представницький орган влади, депутати, які висловлюють волю Світловодської міської громади, носія влади по Конституції, тому що в нас носієм влади є народ. І депутати – це є представники народу, в першу чергу, а потім уже Як представники громади, яким делеговано певні повноваження. Я спробував пояснити юридичні наслідки. Перше. Проведена дев'ятого грудня сесія <clears throat> не є легітимною. Друге. Мої наміри по процедурі подію, яка відбулася, оскаржити в суді. І зараз працюють юристи, готують позовні заяви. Не по суті прийнятих рішень, тому що рішення по перерозподілу бюджетних коштів по виконанню є абсолютно потрібними і вони вимагають термінового прийняття рішень. Тому що закінчується бюджетний рік і треба провести певні виплати. З приводу самої процедури. Процедура по всім пунктам закону про місцеве врядування порушена. Ще раз проговорю, якби не було міського голови або він відмовлявся зібрати сесію на протязі двох тижнів, тоді так. Закон передбачається. Тоді, повторюю, за поданням тринадцяти депутатів вони мають право скликати сесію і провести певну процедуру. Міський голова був присутній в сесійній залі, процедура відбулася нелегітимно. <clears throat> На сьогодні я бачу, що зареєструвалось, будь ласка, скільки? Шість депутатів, кворуму немає, сесія не відбудеться. Надійшла до мене заява від фракції ВО «Свобода». Я її зараз зачитаю. Ну, ми ж не почали сесію.
Так зареєструйте, що ж ви не реєструєтеся? А потім виступайте, як мені казали на прошлій сесії. Зареєструйся, тоді виступай.
Питання щодо заяв не передбачає реєстрації.
Юрій Олександрович, пам'ятаєте, я руку я руку піднімав, ви мені не дали, сказали зареєструйся.
Шановні колеги, давайте, Юрій, одну хвилиночку. Ми не поч... Ми не почали процедуру сесії. По процедурі сесії веде міський голова, надає слово всім депутатам. Процедуру ми не почали. Я просто зараз інформую Світловодську міську громаду, і на цьому ми закінчимо. Ви можете залишитись і потім попрацювати засоби масової інформації. Хоча я звертаюся знову-таки до мешканців міста Світловодська. В суботу, в п'ятницю після проведення в лапках сесії відбувся виконавчий комітет Світловодської міської ради. І ми закінчили роботу дуже пізно. Я не встиг потім зібрати прес-конференцію і проінформував всі засоби масової інформації, що в суботу я збираю керівників фракцій, керівників партій, засоби масової інформації і хотів би з ними поспілкуватись з приводу тих подій, які відбулися. Частина депутатів прийшла, я їм дуже вдячний. Прийшли засоби масової інформації, і ми в суботу спілкувалися. І я пояснював міській громаді Світловодська про наслідки, які відбулися. Я ще раз хочу проговорити. <clears throat> Приймаючи присягу в листопаді Я клявся громаді, що буду вчиняти всі свої дії, не порушуючи Конституцію і закон України. І кожний депутат, отримуючи посвідчення і повноваження, приймав на себе такі зобов'язання. Так ось я повторюю ту тезу, яку я казав. Благими намірами вимощена дорога в ад. Я ніколи не буду порушувати закон навіть самих серйозних мотивів на користь міської громади, тому що закон є первинний. Так ось оті процедурні питання, які були порушені, і зараз від мене вимагають подання певних документів до суду. Я зараз зачитаю заяву «Свободи», ми потім закінчимо, тому що сесія не відбудеться. А в кого є бажання, будуть спілкуватися з пресою. Ну, заява ж до мене поступила чи ні? Я ж маю її право оголосити. Світловодському міському голові Козарчуку В В. Заява фракції В О «Свобода». дев'ятого грудня шістнадцятого року була проведена двадцять восьма позачергова сесія міської ради на підставі чинного розпорядження міського голови номер двадцять сім від тридцятого листопада шістнадцятого року, яке на даний час не скасовано та не внесені зміни е, наступним розпорядженням, ані судом. Порядок денний двадцять восьмої позачергової сесії був затверджений виключно до тексту розпорядження двадцять сім від тридцятого одинадцятого шістнадцятого року. І терміни, передбачені законом та регламентом Світловодської міської ради, не порушено. Проект рішення, які розглядались на двадцять восьмій позачерговій сесії, були виключно ті самі, що вносились на сесію сьомого грудня, яка відповідно до письмового повідомлення за підписом тринадцяти депутатів та усного повідомлення та озвученої заяви голови фракції «Свобода» Молчаном О О не могла відбутись за причин невчасної підготовки проекту рішення про внесення змін до міського бюджету на шістнадцятий рік, що ви, е, викладено в службовій записці Світловодського міського фінансового управління від сьомого грудня шістнадцятого року та відповідно до резолюції міського голови доручено секретарю міської ради та голові бюджетної комісії Лукінському розглянути на бюджетній комісії. Чинне рішення міської ради, яке підписане та зареєстроване в апараті ради на даний час, лише щодо повторного розгляду про визнання роботи заступника з питань Ж К Г Нестеренка. Виходячи з вище викладеного, маючи чітке переконання про легітимність проведеної сесії дев'ятого грудня шістнадцятого року, в зв'язку з тим, що зазначена сесія не скликалась, а була лише перенесена тим, що міський голова самоусунувся від проведення сесії, фракція В О «Свобода» не прийматиме участь в засіданні тринадцятого грудня шістнадцятого року, ініційовано міським головою. Повторюю кінцеву фразировку. Міський голова самоусунувся. Завтра я збираюсь їхати до Верховної Ради, до Комітету з місцевого самоврядування. Я буду спілкуватись з Соболєвим, буду спілкуватись <clears throat> з Власенка, головою комітету, і ми будемо визначатися. Тому що, на моє переконання, зараз є глибока криза влади місцевого самоврядування.
Я звертаюсь до Світловодської громади. Було б логічно зараз провести позачергові вибори. Але попереду в жовтні об'єднання громад. І проводити за кошти місцевого бюджету двічі підряд вибори, мабуть, недоцільно. Мене, мене зараз підтримує багато світловодців, які до мене звертаються і теж пропонують провести позачергові вибори. Якщо комітет прийме таке рішення, Верховна Рада його проголосує, ми підемо на позачергові вибори. І тоді, я думаю, що якраз Світловодська міська громада дасть політичну оцінку діям міського голови Козярчука, діям представників партій і на позачергових виборах проголосує за новий склад Світловодської міської ради. Всім дякую, всім гарного дня.